Із страв славетних українських є найдревніша страва борщ. В нім сила, міць, здоров'я, свіжість, якщо той борщ насправді борщ. Вже звикли, борщ – це значить кислий, але ж насправді це не так. Над назвою його помисліть, чому в борщі цей збірний смак? Він і солодкий, і солоний, і в міру кислий, і гіркий, і буряково-чесниковий, капустно-кропно-петрушковий, цибульно-м'ясо-помідорний, і в міру жирний чи пісний. В нім бульба, морква і квасоля, сметана, перець, з лавру лист. Усе ця збірна овочева, і в ній таїться його зміст. Зборище із страв славетних українських є найсмачніша страва борщ, в нім міць сім'ї, газдині гордість, якщо той борщ насправді борщ.